Всім привіт! З вами Денис Дружній. <laughs> Я не знаю, що казати. <laughs> Коротше, я, так як казав вчора вам відео, я купив донати. Це ще пару днів назад, це ще я купив першого квітня. Ми в магазині були, я купив наперед. Тобто першого квітня виходила мілка, молочний смак, вчора другого що виходило? А, таблеточки. Це, коротше, я у суботу скупився на два дні вперед. Е, суботу? Вчора неділя, так? Вчора неділя, та, неділя. Так, коротше, в суботу я скупився на два дні вперед. На неділю я купив ту таблеточку, що ми вчора пили, розтворительний ті напій, розтворювач, та. І на сьогодні донати. Та, я купив два смаки, банан і чорниця. Я знаю, ми ніколи в одному відео два смаки не пробуємо. Ми беремо зразу дві пачки, наприклад, одне відео наше складається з двох пачок одного смака, і якщо би наступне відео ми знімали, то би наступне відео з двома смаками чорниці. Але тому магазину ми, коротше, їхали в село до баби, заглянули там по дорозі в магазин. І ти не купиш наперед. Береш тільки два, мама сказала, береш два, ти все. Більше нема грошей. Типа, та. І взяли тільки два нових смака, тому сьогодні нове відео з донатами, з двома смаками. Два смака у, у одному новому відео сьогодні. А мало би бути, якби я хотів, два відео присвятити. Коротше, одне відео з двома смаками банановим, друге відео з двома смаками чорниці. Але так нема, тому знімаємо як є. Поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... То переклад хоч є, нема українською. В пошуках переклада, ну. Соціальні мережі. А що це я не поняв? Ру... Рум'яночка. Добре, зараз пошукаємо. Це капець. Переклад знайти це як голку в сіні, знаєте? Нічого не годен знайти. Ну, хоч російський переклад є, я не поняв. Тут якісь... Тільки жума, жумали, мали, жумали. Що це жумали, жумали? Імпортер якийсь. Та йолки-палки, імпортер якийсь. Пише рум'яночка. Мені нащо вашої рум'яночки? Як продукт називається? Коротше. Пірожне. Все, знайшов. О, є українська слава тобі, Господи, знайшли. Коротше, бачите? Не бачите. Бачите, тістечко бісквітне, частково глазуроване, декороване з начинкою зі смаком чорниці і... І значить, пи... ш, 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 і пирожне. І тістечко бісквітне, е, частково глазуроване, декоро, декороване з начинкою зі смаком банана, на, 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 на і чорниці, ниці, ниці. Давайте читаємо ваші коментарі. О, це мій любимий блогер Енергія, до речі. Всяку теж знімає everyday, але він у нас спортсмен, качок. Всякі розказую історії веселі, ну, хі-хі, ха-ха, люблю його дивитися. Е, можемо, до речі, десь зняти на його, ну, на його відосики реакцію, але, але в нього навіть перегляди більше набираються, ніж у мене.
І що, і ріл, ці не рілси, шорти залітають швидше, ніж більше переглядів, ніж мої. У мене лише до двох тисяч, а в нього кожен день по тисячу, по дві, по три може залетіти. Ну, у нього цікавіший контент за мій, та. Тому ми можемо десь зняти реакцію на нього, відео десь перереагувати. Можете написати, якщо хочете, може десь прореагуємо. Але він російський блогер, а ми ведемо український YouTube. Тоді реакції вже не буде, sorry. Добре, поїхали. Почитаємо ваші чудові коментарі. Ну, він просто цікавий блогер, то що з Росії мінус, але позитивчик класний. Заряджає мене позитивом на весь день, але жалко, що російський, та. А, а знаєте, як ми відносимося до росіян? Негативно. Так, чотири коментарі, справді чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ох, не бачите мені вже скоро тридцять коментарів, та? Під кожним відео колись. Ну, скотився. Е, поїхали. Каєла Розе Райн. Мені досі жалко, що відео не вийшло п'ятнадцятого березня. Ми, а ти не уявляєш, як мені жалко, але ви самі хтось писали, скаржились на мої відео, чого кожен день виходять ролики. Коли ти зробиш паузу? От бачите, зробив п'ятнадцятого березня паузу. Але це капець, двадцять чотири години пройшло, ролик я загрузив, не опублікував через цей дебільний телефон. Дуже жалко, не змогли ми, на жаль, опублікувати п'ятнадцятого березня. Такі справи. Е, так, Дара, я хотів, я думаю, що це Дорофєєва пише, Дара Фаела. Попробуй этот напиток смешать з енергетиком Питбуль. Питбуль. Ну, типа цей, ці таблеточки, та? Ну, можна попробувати, але Питбуль сам дорогий. Ну, не знаю. Може змішаю, не знаю. Екатерина Чернишова. Попробуй этот напиток з чипсами Лейс или Дорітос. Гарна ідея, скоріше, може Лейс або Люкс. Дорітос. Подивимося, подивимося. Ну, ідея файна, накинули все-таки ідеї, молодці. Марія Коляденко, можна попробувати ці таблетки з енергетиком Бьорн. Бьорн трохи дорогий, ну та, той напіток. Ну, типа змішати, я зрозумів, цей напіток змішати в Бьорн. Але, розумієте, він такий противний. Губи в мене боліли зразу, почали пекти. Розумієте, від напою. Тепер вже не печуть. Ну, мені здається, як я зараз візьму чи таблеточку, чи знову зроблю той напій, капець, як будуть знову боліти губи. І мама попробувала, страшна хімія, розумієте, не знаю, чи буду ще якісь ролики з цим знімати. Просто неможливо пити, розумієте, більше це брати не буду. Хімія, я вчора вам чи не признався, чи до кінця не сказав, але чути капець якою хімію, та. Алоне Париж. Воно так розчиняється у стакані, що зразу видно, що хімія. Ну, я про що і говорю, Росія без мозгов. У мене, у мене з'явилася класна ідея для нового твого відео. Купи коров'ячі трубочки, змішай з водою цю таблетку і прорегуй як на смак. Дуже цікава ідея, до речі, дуже класна. Трубочки з цим. Ну, дійсно, класна ідея. Можна труби, але кажу, така хімія, що я не знаю, як я це вип'ю. Можна дійсно труби, але трубочки коровичі, суто воно хоче молока, не знаю, що з цим буде. Попробувати можна, але капецька буде хімія. Ідея класна, і я би навіть, знаєш, твій би коментарій навіть закріпив, знаєш? Бо дійсно цікава ідея. Ідея цікава, але тестити не буду. Тому я навіть твій коментарій закріплю. Реально класно. Дуда Дуденко, я не знав, що у тебе проблеми з губами. Лікуй кожного дня.
І вночі, і не забувай мазати. Дякую за коментарі, але я мазую, розумієш, не було вже проблем. Вроді щось мазав, мазав періодично, щось пару днів назад не було. Почав цю хімію пити, напевно, хімія так роз'їла губи, що я вчора дуже пекти почало. Може від хімії, а в мене ще плюс, е, ну, хворі губи, і воно дало реакцію, скоріше за все, я так думаю. Тому такі справи. Не знаю, чи буде ще контент з цим, але попробуємо. Алона Париж, можна з пепсі попробувати ці таблетки. Ну, зарахую, та. Лолотрек, ого, скоро в тебе сімнадцять ка, а актив якби було сто підписників, обідно. Чи навіть, ну, може і не сто, а тисяча, десь тисяча підписників. При тисячі підписників теж такий слабенький актив. Ну, я не сподівався. Я думав, буде десять тисяч, е, аудиторія вже буде хоч по тисячу переглядів, по дві тисячі набирати кожне відео. На жаль, я програв, активу немає, жалко. Невідомий користувач. Почому так много відео на каналі? Тому що нема, тому що я не загрузив п'ятнадцятого березня відос, тому і так багато. Лоло Трек, попробуй цей напій з Снікерсом. Я зарахую, не знаю, чи буду, але коментарі я зарахував. Софія Мелкумова, давай эти таблеточки напиток з йогуртом Растишка. М-м-м. Ну тут може бути смачно. Типа, чекай, змішати з растішкою і йогуртом? Ну, ідея цікава, не знаю, попробуємо. Ніколе Хо... Ну, бо ви накинули, я сказав, ідейки накинути, ви накинули. Ніколе Ходаб Сцидловський. <laughs> Сцидловський. Давай цей напій попробуй з мілкою. Ну, добре, дякую за коментарі, будемо думати. Я перечитаю, потім зайду в ці коментарі ще раз. І ми ще раз з вами порішаємо, що ми будемо там робити. Так, а зараз я хочу з вами поговорити дві новини для каналу і такого, для всього. Починаємо спочатку з чорницю. Коротше, я був сьогодні у майстра, я це вже сказав на YouTube Short, говорю у великому відео. Він сказав, на кінець екран почав живий. Він попробував, потестив, все працює, окей. Е, яркість як в оригіналі, скручується, можна підкрутити яркість, коротше, так як в оригіналі. Це радує, це класно. Думаю, за цей тиждень може зробити. Або до наступного тижня. Ну, знаєте, як він затягує, може ще два-три тижні. Ну, але вже хоча б не місяць, не знаю, <laughs> якраз місяць, бо дев'ятого квітня вже буде місяць, а значить місяць. Ну, що зробиш? Ну, сподіваємося, що скоро вже буде. Може, він вже справиться. Як не як. А моя задача більше не ломити телефон. Бо я думаю, якщо другий раз я знову розб'ю телефон, від мене не то, що тридцять активних підписників піде, а взагалі ніхто не буде дивитися. Це сто процентів. Я розчарував купу аудиторію. Дотепер мені вчора присилали повідомлення в Директі. Денис, ти знов матюки, як ти міг розбити телефон, уже який, вже скільки часу пройшло, тобі не зремонтували. Я пишу, ну да, я дурень, ну що зробиш, ну такі справи. Коротше, друга новина. Капець, він класно пахне, за запах можна дев'ятку вже ставити. Класний запах. Друга новина, мама дзвонила в турагенцію. Турагенція Болгарія. За, з тим, що Болгарія можемо їхати. А то нічого, як я скажу наперед, ну ніхто із агенти не, не прослухує, та? Коротше, їдемо, я думаю, що нічого такого не буде. Кожна людина заслуговує на відпочинок, навіть в воєнний час. Я вважаю, що так. Тим більше, я за кордоном ніколи не був. Блін, і це в воєнний час перший раз мені пощастить цього року побувати за кордоном, а коли до війни І коли війни не було, я лише собі міг дозволити Солотвино і Одесу, Одесу цей, Грибівку ми їхали, та. Ну, хоч Грибівка радувала, е, Солотвино, я не люблю солене озера, ненавижу. То не люблю солену воду, страшне. Дивіться, непогано, непогано. Тому такі справи пощастило з тим, що на чотирнадцяте червня виїзд, по ходу доба буде цілий день їхатися до п'ятнадцятого. Я не знаю, як там контент я маю публікувати. Скоріше за все, я тринадцятого червня знімлю два ролика. тринадцятого червня за, на тринадцяте, а другий ролик з прем'єрою на чотирнадцяте. Бо може я тоді не буду взагалі доступу до інтернету не буде, не буде у мене, розумієте самі, ти в дорозі, з'єднання може не бути, розумієте? Тут вже щось подумаємо. Тут, якщо ми вже знаємо наперед графік, щось придумаємо. Так, коротше, п'ятнадцятого вже може бути інтернет, а може не бути, не знаю. Е, тому щось придумаємо. Але радує, можна поїхати. Можна на кінець зняти годний контент для каналу. Але жалко, ніхто не подивиться. Ну, зато добре, ніхто не подивиться. Але тридцять коментарів може бути, або сорок, це точно. Якщо я попрошу мою аудиторію, вона прокоментує до сорока коментарів. Ну що, сто переглядів, може я через сторіс зроблю. Зато буде для мене контент. Ніхто не подивиться, зато я знімаю для себе. Я завжди, коли буду вертатися з того, ну коли вже приїду з відпочинку, я буду переглядати ці відосики на Ютубі, і мене буде, я буду знову відчувати, ніби те, ніби те там. Я знаю, що я наперед ще говорю, що нічого нема, але просто я вже кажу наперед, що, наприклад, подивився відос і вже уявив, як я там відпочивав, як мені було класно. Тому от для чого потрібен Ютуб. Зрозуміли? Щоб ти поїхав за кордон, зняв все на канал, а потім приїхав сюди і дивився всі ці відоси, які ти там знімав. Ось вам для чого і YouTube. А не для ваших <laughs> челенджів. Та, а, не сам знімаю. Челенджів, які ви там ще знімаєте. Танці. Ні, ну танці можна, ну. Коротше, ви зрозуміли. Все, поїхали реагувати. А не для, не для ваших АСМРів, та. Ну, доволі так смачно. М, віддає чорницю, та. Нащо я цей звук дебільний включив? Сука, ненавижу цей малий телефон. Я включив включити гучність. Не треба було, я хотів годину цю срану видіти. Не йде до сраки. М. На смак думав буде дев'ять, поставлю вісім. Нема дев'ять. Мм. В кінці вирішимо, який смак краще, банановий чи чорничний, та е, донат, та. Ну, типа пончик по-нашому. Та, давайте начинку фіолетова. Спочатку, спочатку ця глазурь, потім начинка. Так, спочатку глазурь, поїхали. Ммм. Якась трохи солодка, трохи не солодка. Ну, що я можу поставити? Добре, хай буде глазур дев'ять балів. Тепер начинка коричнева. Це, напевно, броуні. Броуні, знаєте? вісім балів броуні.
Так. Знаєте, чому я люблю цього блогера, що сказав, його звати Енергія, але він там назвав себе Пуля, бо він раніше Енергія, тепер щось себе Пуля назвав. Мені подобається, що він кожен день так, як я, знімає. Та. Без монтажа ніякого, просто домашній контент. Просто ділиться своїми думками, їсть, але він, він не оціняє від нуля до десяти, теж їсть просто курочку, обідає і спілкується, але ніякої оцінки він не дає. Та. Але чисто домашнє відео, розумієте? Цікаве, хі-хі-ха-ха, весело, щось смішне розкаже, хоч і росіянин, але веселун, та. Тому з таких людей треба брати приклад. Жалко, що не українець, та. Поїхали донатити. Хе, донатити на ЗСУ, на ЗСУ не забуваємо. А донатити поїхали їсти, та, донати, та. Ммм. Пахне теж на дев'ять балів. Вау, дивіться, банановий ще якийсь красивіший. Я вам покажу фіолетовий. До речі, на YouTube шорт я це знімати вже не буду. Я це ще казав, бо я і так чотири, по-перше, сьогодні шорти зняв. Для YouTube шорта чотири. А по-друге, тобто я вже всю норму за сьогодні чотири шорт, четвертий місяць, чотири шорти зняв. А по-друге, я вже і так лише планував сьогодні це, повністю все це з'їсти на YouTube, на велике відео, тому такі справи. Давайте банановий зацінимо. Ммм, у банановому є начинка. У чорничному не було. Це може вже дев'ять балів бути, потім вийшло загалом вісім. Ммм. Ну, щось теж. Ну, поки що класно. Начинка трошки є, але не, не повністю. Добре, давайте окремо глазурь, окремо середина. Ну, щось в цих пончиках є, ну. Так, глазурь. Глазурь дев'ять. Так, глазурь дев'ять. Коротше, дев'ятка глазурь, а тепер начинка. Начинка вісім. Тепер все разом. Банановий краще, дев'ять балів. Коротше, переміг банановий, так.
Більш такий солодкавіший. Ну, вони, по суті, не дуже солодкі, нормальні, але банановий переміг. Все-таки краще, так. Бо це броуні коричневе не особо мені сподобалося, але бананове таке жовтеньке мені сподобалося. Там ще був смак. Там був ще. Я хотів всі смаки взяти для одного відео, але не вийшло. Поспішали вже. Та й, аби багато не тратити, взяли дві штуки. Бо одна штучка п'ятнадцять гривень. Тому, чи п'ятнадцять? тринадцять, тринадцять гривень, то це. Дайте ще коротко. Ненавижу ці звуки дебільні в телефонах. Ну, просто так, аби довго не думати, швиденько пройдуся, скільки це буде, скільки ми заплатили. тринадцять чимось гривень, але хай просто рівно тринадцять, так, то це означає. Угу, двадцять, то якби ще один смак взяли, то би тридцять дев'ять, ну двадцять шість було. тридцять дев'ять гривень ми би заплатили, а так двадцять шість заплатили, двадцять шість гривень, так. Коротше, друзі, я вже не пам'ятаю, які там були смаки. Там ще були якісь смаки, не пам'ятаю які. Коротше, друзі, що тут ще якісь кришки є? О, є ще якісь трошки начинки від банана. Ну як же ем, добру пропадати, да? Ось добро, та. Чесно кажучи, я не знаю, чи ті таблетки буду ще знімати. Чесно, такі противні. Ще губи зараз знову попечуться. Я попробую. М. Сьогодні перед сном попробую заварити собі напій. Якщо з губами буде все добре, щось може придумаємо, не знаю. Хм, привезе якусь херню з Німеччини, бо це німецьке. Хімію з Німеччини, а ти <laughs> бери і ти печися, так? Так. Хочу сказати, що і коровичі трубочки в нього теж якась херня, чесно кажучи вам. Ми вже, ми вже скільки ти відосів з коровичем, ну мілка більше, але коровичі трубочки теж купа відосів з вами познімали. Різні смаки. Головне, коли якусь херню береш, там є купа смаків. Коли ж ось таку годний напій, як Бьорн, тільки два смаки. Ну бачите, не повезло. А на якусь херню китайську, ну, херню, коротше, як коровичі трубочки, то мільйон смаків, ага. Ну, мілок там теж немало, а мілка мені подобається. Мілок, ну, мілок більше, так. Так. Добре, друзі. Перемогла бананова, дев'ять балів, ну, чорнична вісім. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Не забувайте про активність. двадцять навіть коментарів нема сенсу вас писати, ви не напишете. Активність втратив. Ну, давайте десять, п'ятнадцять давайте коментарі, попробуємо під цим відео. З вами був Денис Дружній. Всім дякую за цей перегляд цього відео. Всім гарного вечора чи дня, не знаю, коли ви дивитесь. І хорошого дня, і хорошого вечора. Всім пока. Ой, все.
Переміг наш чемпіон Донат Банан. До речі, сьогодні. Ну так, дійсно сьогодні. Ми з'їли це сьогодні, а не завтра. Сьогодні, не завтра. Today, до речі, today. Tuesday? Ні, це, це вже дні тижня. Добре. Today Donut. Та сьогоднішній пончик. Типа, щоб ти з'їв це сьогодні, мається на увазі. Добре, друзі. Ага, ще дата. чотирнадцятого жовтня двадцять другого до чотирнадцятого двадцять третього. двадцять. Непонятно. Все. Всім пока. Bye-bye, коротше. Дівчата і хлопчата.